В той час повстане Михаїл, великий владика, котрий пильнує дітей твого народу. На платформу школи Біблії надійшло запитання про те, ким є Михаїл. У деяких місцях Біблії він назван князем великим або архангелом. Але що це за особистість? Це ангел чи Ісус Христос? Відповідь спробуємо знайти разом із доктором богослов'я, дослідником Біблії Феліксом Понятовським.
Архангел Михаил упоминается в Библии пять раз.
Архангел Михаїл згадується в Біблії п'ять разів.
Три раза в книге пророка Даниила, один раз в послании Иуды.
Три рази в книзі пророка Даниїла, один раз у посланні Юди, до речі, саме тут у цьому посланні він названий Архангелом, і один раз у книзі Об'явлення.
Кстати, именно здесь, в этом послании, он назван архангелом, и один раз в книге Откровения. Однозначно, что Михаил – это небесная личность.
Однозначно, що Михаїл – це небесна особистість. Але хто саме Михаїл у небесній ієрархії?
Кто именно Михаил в небесной иерархии?
Це запитання, яке ставили і продовжують ставити собі багато дослідників Біблії.
Это вопрос, которым задавались и продолжают задаваться многие исследователи Библии. А Слово Божье читается и интерпретируется уже не одну тысячу лет.
Слово Боже читається та інтерпретується вже не одну тисячу років, і за цей час багато різних тлумачень було запропоновано для особистостей Михаїла.
И за это время много различных толкований было предложено для личности Михаила. Давайте попробуем в них разобраться.
Спробуймо в них розібратися.
В эпоху Второго храма в иудаизме появляется очень большое количество литературы, в которой иудеи пытаются развить ангелологию, то есть учение об ангелах.
В епоху Другого храму в юдаїзмі з'являється дуже велика кількість літератури, в якій юдеї намагаються розвинути ангеологію, тобто вчення про ангелів.
Они дают имена многим ангелам, и надо сказать, что происхождение этой традиции неизвестно.
Вони дають імена багатьом ангелам, і варто сказати, що походження цієї традиції невідоме.
А также они выстраивают ангелов четкую небесную иерархию.
А також вони вибудовують чітку небесну ієрархію для ангелів. Так, наприклад, у книзі Еноха, у першій книзі Еноха згадують сім архангелів, одним із них який є Михаїл.
Так, например, в книге Еноха, в первой книге Еноха, упоминается семь архангелов, одним из которых является.
А у книзі ювілеїв говориться про те, що Бог розділив мови під час будівництва Вавилонської вежі, і коли він розділив мови, він призначив кожному народові по ангелу.
А в книге Ювилеев говорится о том, что Бог разделил языки во время строительства Вавилонской башни. И когда он разделил языки, он назначил каждому народу по ангелу. Всего семьдесят ангелов в соответствии с семидесятью народами, упомянутыми в книге Бытие в десятой главе.
Загалом сімдесят ангелів, згідно з сімдесятьма народами, згаданими у книзі Буття, в десятому розділі. І Михаїл був призначений ангелом єврейського народу.
И Михаил был назначен ангелом еврейского народа. Но в Мидраше на книгу Бытие повторяется та же идея, но израильский народ не получает ангела, потому что сам Господь является его покровителем и защитником.
Але в Мідраші на книгу Буття повторюється та сама ідея. Але ізраїльський народ не отримує ангела, бо сам Господь є його покровителем і захисником.
Идея о том, что каждая нация получила своего ангела, очень созвучна с книгой Даниила, где Михаил является князем еврейского народа и борется с князьями Персии и Греции.
Ідея про те, що кожна нація отримала свого ангела, дуже співзвучна з книгою Даниїла, де Михаїл є князем єврейського народу і бореться з князями Персії та Греції.
Однозначно то, что Михаил в раннем иудаизме является одним из семи архангелов.
Однозначно те, що Михаїл у ранньому юдаїзмі є одним із семи архангелів.
Очень интересную позицию высказал Филон Александрийский.
Дуже цікаву позицію висловив Філон Олександрійський.
Он дает Михаилу множество разных имен, причем некоторые из них используются в Новом Завете для описания Иисуса.
Він дає Михаїлу безліч різних імен, до того ж деякі з них використовуються в Новому Заповіті для опису Ісуса.
Посудите сами.
Поміркуйте самі. Первороджений Логос, тобто Слово, є старшим серед ангелів.
Перворожденный Логос, то есть Слово, является старшим среди ангелов.
Він архангел, носій багатьох імен.
Он архангел, носитель многих имен. Его называют началом, именем Бога, Словом.
Його називають початком, ім'ям Бога, Словом. Це особливо цікаво тим, що Філон був сучасником Ісуса.
Это особенно интересно тем, что Филон был современником Иисуса. Только Филон жил в Александрии, поэтому он никогда с Иисусом не пересекался.
Тільки Філон жив в Олександрії, тому він ніколи з Ісусом не зустрічався.
Но важно то, что Филон писал до того, как начали писать авторы Нового Завета.
Але важливо те, що Філон писав до того, як почали писати автори Нового Заповіту.
В позднем иудаизме Михаил также считается самым великим из всех ангелов.
У пізньому юдаїзмі Михаїл також вважається найвеличнішим з усіх ангелів.
Михаил принимает активное участие в жизни людей, особенно израильтян.
Михаїл бере активну участь у житті людей, особливо ізраїльтян.
Так, например, согласно одному из раббинистических преданий, Михаил и Гавриил были душками на свадьбе у Адама.
Так, наприклад, згідно з одним із рабиністичних переказів, Михаїл і Гавриїл були боярами на весіллі в Адама.
Также другая традиция говорит о том, что три ангела, которые пришли посетить Авраама и объявить о рождении Исаака, это Михаил, Гавриил и Рафаил.
Також інша традиція говорить про те, що три ангели, які прийшли відвідати Авраама й оголосити про народження Ісаака, це Михаїл, Гавриїл і Рафаїл.
Но Михаил среди них был старший.
Але Михаїл серед них був старший. Звичайно, це все лише перекази, і вони абсолютно ніяк не підтверджуються Біблією.
Конечно, это все всего лишь предания, и они абсолютно никак не подтверждаются Библией. Но они дают нам очень хорошее представление о том, как раввины и вообще люди в древности понимали, кто такой Михаил.
Але вони дають нам дуже хороше уявлення про те, як рабини та й взагалі люди в давнину розуміли, хто такий Михаїл. Отже, ми маємо встановлену традицію інтерпретації Михаїла як або архангела, або великого ангела.
Итак, мы имеем установленную традицию интерпретации Михаила как либо архангела, либо великого ангела.
Перше месіанське тлумачення Михаїла ми можемо знайти у пастирі Герми.
Первое мессианское толкование Михаила мы можем найти в пастыре Ермы.
Це твір, який датується кінцем першого століття нашої ери, і в ньому Михаїл описується як Божий син.
Это произведение, которое датируется концом первого века нашей эры. И в нем Михаил описывается как Божий сын. Однако такое толкование – это скорее исключение, нежели правило, так как практически все отцы церкви трактуют Михаила в свете раббинистической традиции, то есть как ангела, представляют его ангелом или архангелом.
Однак таке тлумачення – це скоріше виняток, ніж правило. Адже практично всі отці церкви трактують Михаїла у світлі рабиністичної традиції, тобто як ангела, представляють його ангелом або архангелом.
Михаил начинает пониматься как Христос во время Реформации.
Михаїла починають розуміти як Христа під час Реформації.
Начиная с Кальвина, многие комментаторы богословы в своих трудах идентифицируют Михаила как Христа.
Починаючи з Кальвіна, багато коментаторів-богословів у своїх працях ідентифікують Михаїла як Христа.
Однако в этот период обе точки зрения сосуществуют.
Однак у цей період обидва погляди співіснують. Деякі заявляють, що Михаїл – це Христос, саме тоді, коли інші стверджують, що він ангел.
Некоторые заявляют, что Михаил – это Христос, в то время как другие утверждают, что он ангел.
В принципі, обидва погляди з різними модифікаціями існують і сьогодні.
В принципе, обе точки зрения с различными модификациями существуют и сегодня. В то время как одни идентифицируют Михаила с Иисусом, другие считают, что он ангел.
Водночас, як одні ідентифікують Михаїла Ісусом, інші вважають, що він ангел.
А теперь давайте разберем аргументы, которыми пользуются разные стороны, чтобы доказать, что Михаил — это ангел или что Михаил — это Христос.
А тепер розберімо аргументи, якими користуються різні сторони, щоб довести, що Михаїл – це ангел або що Михаїл – це Христос.
Первый аргумент касается имени.
Перший аргумент стосується імені.
В переводе с еврейского Михаил значит «кто как Бог».
У перекладі з єврейської Михаїл означає «хто як Бог».
Данное имя подразумевает, что его носитель является равным Богу или претендует на равенство с Богом.
Це ім'я має на увазі, що його носії є рівними Богу або претендують на рівність із Богом.
Однако мы можем сразу же найти контраргумент.
Однак ми можемо відразу ж знайти контраргумент.
В Ветхом Завете есть немало людей, названных этим же именем.
У Старому Заповіті є чимало людей, названих цим самим ім'ям, і вони, звісно ж, не претендували на рівність із божеством.
И они, конечно же, не претендовали на равенство с божеством. А теперь давайте обратим внимание на фразу «Михаил один из первых князей».
А тепер звернімо увагу на фразу «Михаїл – один із перших князів».
Она записана в книге Даниила в десятой главе тринадцатом стихе.
Вона записана в книзі Даниїла, десятому розділі та тринадцятому вірші. Ця фраза має на увазі, що перших князів є кілька, а Михаїл – один із них.
Эта фраза подразумевает, что первых князей есть несколько, а Михаил один из них. В таком случае, если такое прочтение верно, Михаила нельзя идентифицировать с Иисусом.
У такому разі, якщо таке прочитання правильне, то Михаїла не можна ідентифікувати з Ісусом.
На еврейском эта фраза звучит как Михаэл Ахат Сарим Гаришаним.
Єврейською ця фраза звучить як «Мікаел Ахат Хасарім Гарішанім». Дехто намагається інтерпретувати цю фразу як «перший із князів».
Некоторые пытаются интерпретировать эту фразу как «первый из князей».
Князі в контексті книги Даниїла – це небесні істоти.
Князья в контексте книги Даниила — это небесные существа. Соответственно, фраза «первый из князей» может иметь христологическую коннотацию.
Відповідно, фраза «перший із князів» може мати христологічну конотацію.
То есть данная фраза не отрицает возможности того, что Михаил — это Христос.
Тобто ця фраза не заперечує можливості того, що Михаїл – це Христос. Однак, з погляду єврейського синтаксису,
Однако, с точки зрения еврейской, еврейского синтаксиса, правильнее будет прочесть эту фразу именно так, как она представлена в синодальном переводе.
правильніше буде прочитати цю фразу саме так, як вона представлена в синодальному перекладі.
То есть Михаил один из первых князей.
Тобто Михаїл – один із перших князів.
В книге Даниила описана еще одна интересная личность
У книзі Даниїла описано ще одну цікаву особистість
– муж, облеченный в льняную одежду.
– чоловік, зодягнений у лляний одяг.
Он встречается в Даниила десятой главе пятом стихе.
Він трапляється у Даниїла десятому розділі та п'ятому вірші. Опис цієї особистості дуже схожий на опис Бога або на образ Христа в книзі Об'явлення.
Описание этой личности очень схоже на описание Бога, либо на описание Христа Откровения.
Він представлений на початку видіння, потім Даниїл у страху простягається до лілиць перед ним, а після цього Янгол підіймає Даниїла і говорить про свою боротьбу з князями Персії та Греції.
Он представлен в начале видения, потом Даниил в страхе простирается к ним. После этого ангел поднимает Даниила и говорит о своей борьбе с князьями Персии и Греции. Вполне логично предположить, что Михаил и муж, облеченный в льняную одежду, это одно и то же лицо.
Цілком логічно припустити, що Михаїл і чоловік, одягнений у лляний одяг, це одна й та сама особа.
Если это так, Михаил — это Христос.
Якщо це так, то Михаїл – це Христос. Але знову ж таки, текст не дає нам чітких вказівок на те, що Михаїла треба ідентифікувати з чоловіком, одягненим у лляний одяг.
Но опять же, текст не дает нам четких указаний на то, что Михаила надо идентифицировать с мужем, облеченным в льняную одежду.
Напевно, найважливішим для аргументації, чи то на користь однієї, чи то на користь іншої позиції, буде розглянути, як описано діяльність Михаїла в Біблії.
Наверное, самым важным для аргументации либо в пользу одной, либо в пользу другой позиции будет рассмотреть, как описана деятельность Михаила в Библии. То есть э, наделен ли он функциями, которые, согласно другим текстам, выполняет Христос или нет.
Тобто, чи наділений він функціями, які згідно з іншими текстами виконує Христос, чи ні.
Поява Михаїла у Даниїла дванадцятому розділі описана як Боже вторгнення в хід людської історії.
Появление Михаила в Даниила двенадцатой главе описано как Божье вторжение в ход человеческой истории. Его появление ассоциируется с временем скорби и с воскресением умерших.
Його поява асоціюється з часом скорботи і з воскресінням померлих.
Давайте прочитаем Даниила, двенадцатая глава.
Прочитаймо Даниїла дванадцятий розділ.
«И восстанет в то время Михаил, князь великий, стоящий за сынов народа твоего, и наступит время тяжкое, какого не было с тех пор, как существуют люди до сего времени.
В той час повстане Михаїл, великий владика, котрий пильнує дітей твого народу. І настане час скрути, такої скрути, якої ще ніколи не було, відколи існують люди, і аж до цього часу.
Но спасутся в это время из народа твоего все, которые найдены будут записанными в книге.
Але в той час твого народу спасеться кожний, хто виявиться записаним у книзі життя.
И многие спящих в прахе земли пробудятся, одни для жизни вечной, а другие на вечное поругание и посрамление».
Багато з тих, котрі сплять у поросі землі, пробудяться, одні для вічного життя, а інші на ганьбу й на вічну наругу.
Если рассмотреть всю книгу Даниила, то можно увидеть, что практически каждое пророчество в этой книге заканчивается установлением Небесного Царства.
Якщо розглянути всю книгу Даниїла, то можна побачити, що практично кожне пророцтво в цій книзі закінчується встановленням Небесного Царства.
Так, в книге Даниила второй главе камень, который разрушает все царства земли, и после этого приходит Божье Царство.
Так, у книзі Даниїла у другому розділі це камінь, який руйнує всі царства землі, і після цього приходить Боже Царство.
В Даниила седьмой главе появляется Сын Человеческий, и он вместе со святыми наследует Царство.
У Даниїла сьомому розділі з'являється Син людський, і він разом зі святими успадковує царство.
А в Даниила двенадцатой главе это Михаил, с пришествием которого также устанавливается Небесное Царство.
А в Даниїла дванадцятому розділі це Михаїл, з пришестям якого також встановлюється Небесне Царство. Тому цілком логічно, що Михаїл у Даниїла дванадцятому розділі ідентичний синові людському в Даниїла сьомому розділі.
Поэтому вполне логично, что Михаил в Даниила двенадцатой главе идентичен Сыну Человеческому в Даниила седьмой главе. Также в поддержку этого предположения говорит и тот факт, что Сын Человеческий, как и Михаил, появляется в контексте суда и также в контексте отделения праведных от нечестивых.
Також на підтримку цього припущення говорить і той факт, що син людський, як і Михаїл, з'являється в контексті суду і також у контексті відділення праведних від нечестивих.
Кроме того, Михаил, так как он написан в Данииле десятой главе двенадцатой главе, очень похож на вождя воинства небесного из Иисуса Навина пятой главы.
Крім того, Михаїл, як він описаний у Даниїла десятому розділі та дванадцятому розділі, дуже схожий на вождя воїнства небесного з Ісуса Навина п'ятого розділу.
Данный вождь
Цей вождь воїнства небесного дуже часто інтерпретується як поява Христа до свого втілення на землі.
очень часто интерпретируется как явление Христа до своего воплощения на земле. Если обратиться к другим книгам, то опять Михаил показан как божественная личность.
Якщо звернутися до інших книг, то знову Михаїл показаний як божественна особистість.
Так, например, в послании Иуды он спорит с дьяволом по поводу воскресения Моисея.
Так, наприклад, у посланні Юди він сперечається з дияволом щодо воскресіння Мойсея. У всій Біблії єдиний, хто протистоїть дияволу, це сам Ісус.
Во всей Библии единственный, кто противостоит дьяволу, это сам Иисус. Интересно то, что в Священном Писании нет описания того, как люди противостоят дьяволу.
Цікаво те, що у Священному Писанні немає опису того, як люди протистоять дияволу. Люди найчастіше протистоять злим духам.
Люди чаще всего противостоят злым духам. А только про Иисуса сказано, что он встретился лицом к лицу с дьяволом в пустыне.
А тільки про Ісуса сказано, що Він зустрівся віч-навіч з дияволом в пустелі, а також книга пророка Захарії говорить про те, що Господь, і найімовірніше це був Христос, протистояв сатані, який звинувачував первосвященника Ісуса.
А также книга пророка Захарии говорит о том, что Господь, и скорее всего это и был Христос, противостоял сатане, который обвинял первосвященника Иисуса.
Те саме справедливе й щодо опису Михаїла в книзі Об'явлення.
То же самое справедливо и по отношению к описанию Михаила в книге Здесь он представлен также как воюющий с дьяволом, что подчеркивает его идентификацию со Христом.
Тут він представлений також як той, хто воює з дияволом, що підкреслює його ідентифікацію з Христом. Отже, є досить багато аргументів на користь того, що Михаїл у Біблії описаний як Христос.
Итак, есть э, достаточно много аргументов в пользу того, что Михаил в Библии описан как Христос. То есть Михаил — это другое имя Иисуса Христа.
Тобто Михаїл – це інше ім'я Ісуса Христа.
Однако здесь нам необходимо ответить еще на один важный вопрос.
Однак тут нам необхідно відповісти ще на одне важливе запитання.
Почему в книге Даниила Михаил все-таки представлен как ангел?
Чому у книзі Даниїла Михаїл все-таки представлений як ангел?
Пусть и архангел, но все-таки ангел.
Нехай і архангел, але все-таки ангел.
Ответ на этот вопрос мы можем найти в Ветхом
Відповідь на це запитання ми можемо знайти у Старому Заповіті. Річ у тім, що в Старому Заповіті дуже часто з'являється так званий ангел Господній.
Дело в том, что в Ветхом Завете очень часто появляется так называемый ангел Господень. Именно ангел Господень должен был вести Израиль в обетованную землю.
Саме ангел Господній повинен був вести Ізраїль в обітовану землю.
Ангел Господень явился Гедеону.
Ангел Господній з'явився Гедеону, ангел Господній сповістив про народження Самсона і так далі.
Ангел Господень возвестил о рождении Самсона и когда мы читаем описание этого ангела, становится понятно, что он больше, чем ангел.
Коли ми читаємо опис цього ангела, стає зрозуміло, що він більше, ніж ангел. Він приймає поклоніння, він діє як Бог.
Он принимает поклонение, он действует как Бог.
Коментатори Біблії згодні з тим, що ангел Господній – це сам Господь.
Комментаторы Библии согласны с тем, что ангел Господень — это сам Господь. Дело в том, что слово «ангел» дословно значит «посланник», и не всегда это слово надо понимать именно в значении ангела.
Річ у тім, що слово «ангел» дослівно означає «посланець», і не завжди це слово треба розуміти саме у значенні ангела. Отже, ми можемо сказати, що Даниїл використовує цей самий принцип, зображуючи Михаїла як ангела, але даючи зрозуміти, що це більше, ніж ангел, що це сам Господь або ж Христос.
Таким образом, мы можем сказать, что Даниил использует этот же принцип, изображая Михаила как ангела, но давая понять, что это больше, чем ангел, что это сам Господь или же